Віктор Петрик проти Владислава Кузька. Ну і першим на килим з'являється незмінний лідер у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів, який є чинним чемпіоном України та був дев'ятим. Давід Манукян, який секундує зараз Владиславу Кузьку. Давід Манукян, віце-чемпіон Європи серед дорослих, учасник Олімпіади у Сіднеї. Петрик до рефері зараз йде вперед, і тут на краю килима Кузько і переграє свого суперника Владислав. Ну і саме він. З Конотопської школи боротьби, його першим наставником є Віктор Гайдук. І потім, коли він переїхав до Запоріжжя, його спортивною кар'єрою зайнявся Вугар Рагімов. Не зупиняється зараз Петрик, дуже активно розпочав боротьбу у другому періоді. І подивіться, що виробляє зараз Петрик. Форі. Ось такий поєдинок. Зберігатися до останніх секунд цього фіналу. Зупинився зараз Петрик і взагалі нічого не робить. Ось тут же пішов Віктор на свого суперника. І одразу ж звертається до рефері. Ну і все на цьому, друзі. Владислав Кузько виграє Кубок України у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів, вигравши у фіналі Віктора Петрика.
У напруженому поєдинку
Рахунок мінімальний, але рахунок переможний.